Друзі, всім привіт! Уже на протязі дуже довгого часу ловлю себе на думці, що постійно відчуваю якусь тривогу. У мене є постійне відчуття, ніби я щось не встигаю, що має статися щось страшне. Але я впевнена, що зараз немає жодної людини, яка б не мала тривоги у своїй душі. Я живу в Україні, де уже сьомий місяць іде страшна війна. Звичайно, мені пощастило набагато більше, ніж багатьом громадянам України, оскільки тут не йдуть запеклі бої, але тим не менше все одно, що відбувається на моїй батьківщині, дуже сильно впливає на моє психічне здоров'я. Тому я почала більше занурюватися в себе, у свої думки, шукати спокій у самій собі. Стараюся більше часу проводити на вулиці, менше слідкувати за новинами, звертати увагу на все гарне, природу, квіти, сонце, подув вітру, шукати щось добре у кожному дні. Наприклад, я сьогодні прокинулась і дякую за це Богу. Я маю де жити, що їсти, у що одягатися. Дякую за посмішки своїх дітей, за їхній галас, за все, що мене оточує. Ми часто це все дуже сильно знецінюємо і прагнемо завжди чогось більшого, кращого, не такого, але не цінуємо зовсім те, що маємо. Усі хочуть щастя, маючи дуже різні уявлення про те, що таке є щастя. Хтось сприймає щастя як щось таке дуже примарне, це коли тобі постійно дуже добре, ніколи немає ніяких проблем, і все вдається, коли людина перебуває у постійній ейфорії. А потім, не маючи такого стану, постійно вважає себе глибоко нещасним. Що мене сьогодні зробило щасливою? Мене сьогодні щасливою зробив запашний домашній хліб. А точніше, реакція дітей на нього. Тому готую хлібчик та ділюся рецептом із вами. Для того, щоб приготувати домашній хліб, я беру теплу воду, розчиняю в ній сухі дріжджі, можна і пресовані, звичайно, додаю туди сіль та цукор і туди ж відправляю 8 столових ложок муки від загальної кількості. Все це я дуже добре перемішую і залишаю на деякий час для того, щоб провірити дріжджі. Багато хто називає цей процес замісом опари. Багато хто каже, що цього робити не треба, але я вже не один раз казала, що я так роблю тільки тому, що провіряю дріжджі, тому що не завжди дріжджі є робочі і можна собі причинити хліба або ще чогось, якихось пиріжків, пампушків, а потім нічого з цього не вийде. Це все відбувається дуже швидко, оскільки робочість, дієспосібність дріжджів за хвилин 10-15 вже стає дуже добре видно. Як бачите, тісто все набухло, стало таким пронизаним бульбашками, і це означає, що можна замішувати хліб наш і надалі. Беру решту муки, яка була відміряна, і починаю вводити у нашу опару. Спочатку все вимішую ложкою, а потім буду замішувати також і руками. Гарненько перемішую і приступаю до вимішування тіста руками.
Як бачите, тісто вже мені є досить таки важко вимішувати в посудині, тому я його переношу собі на силіконовий коврик, підпиляю його добре борошном та починаю замішувати, точніше, вже закінчую вимішувати тісто. Потім я його знову кладу у миску, додаю олію і ще з олією добре його вимішую. Олію стараюся вмішати всередину в тісто для того, щоб мій хліб був м'якеньким і еластичним. Посудину я припиляю знову борошном для того, щоб коли буде тісто підніматися, воно мало за що чіплятися, оскільки від олії миска робиться така досить слизька і тісто буде важко піднятися. Після цього всього я накриваю ковриком і даю, щоб тісто збільшилося приблизно у 2 рази. Як воно збільшиться, я знімаю коврик, знову починаю на ньому працювати. От зробила таку паляницю, розділила її на 4 частинки і буду формувати батончики із цього тіста. Як бачите, я без скалочки, без каталочки, без нічого це все роблю, руками порозправляла і утворила ось такий ніби рулетик. Добре позащіпала і викладаю це все на пляшку. Хочу сказати, що рецепт не є мій. Я готую такий хліб за рецептом Лілії Цвіт. До цього я робила зовсім по-іншому хліб. Навесні вийшов ось такий рецепт на каналі Лілії Цвіт. Мені дуже сильно він сподобався. Я його спробувала раз, другий раз, і так періодично я готую такий хліб, коли хочеться домашнього хліба. Мені рецепт дуже сподобався, дійсно виходить так, як вказано там в рецепті, тому я іншого вже нічого не шукаю, не експериментую, принаймні поки що, а готую саме за її рецептом, саме так, як вказано було в її відео. Бачите, я роблю надрізи на хлібі, ще залишаю його для того, щоб хліб припіднявся. Коли він вистоїться, ще припідніметься, тоді я беру тепле молоко і теплим молоком я змащую хліб. Але можна змастити не обов'язково тільки молоком, можна змастити і жовтком розбитим з молоком. Ну, мені здається, що це не принципово. Духовку розігріваю до 170 градусів, відправляю її хлібчик випікатися приблизно на 40 хвилин. І ось уже результат. Запах неймовірний. Вся кімната, та не то що кімната, весь будинок пахне хлібом. Це не є щось таке екзотичне, не є щось дуже рідкісне і всі, я завжди щось печу, але від цього аромату ніхто не може втриматися. Я казала, що дітям дуже сподобався хліб, скільки я його періодично печу, і стільки вони все не можуть дочекатися того часу, коли він вистине і коли вони зможуть його спробувати. Такий хлібчик виходить дуже гарним, м'якеньким, схожим на такий магазинний, тому що він досить такий пористий всередині і форму тримає, він підкисає так, як батон, і тому взагалі різниці якоїсь такої немає, хіба що в кращу сторону він смачніший набагато, ніж купований. Можна смакувати, як вам подобається, чи із соленими канапками, чи з варенням із чаєм, ну це вже на ваш смак, як подобається вам. Якщо вам сподобався ось такий хлібчик, Можете зайти собі на сторінку Лілії Цвіт, якщо хочете так більш докладніше, все ж таки побачити з рук автора, заходьте. Якщо не маєте часу шукати, то я залишу в описі всі інгредієнти і зможете собі повторити. Можливо, вже хтось і пече, і по своїх рецептах пече, але все ж таки інгредієнти я залишу. Якщо вам відео сподобалося, якщо сподобалися вам роздуми мої, тому не скупіться, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. А зараз я кажу вам всім па-па!